Полтавка Діна Григорівна отримує пакунок із ліками. Туди входять безрецептурні препарати проти алергії, застуди, головного болю, бинти тощо.
Для таких пенсіонерів, як я, це допомога. Я іноді ж сама не знаю, що мені потрібно. І тоді согласовую з лікарем, і вона мені підказує, що до чого.
Отримати такі набори можуть внутрішньо переміщені особи та місцеві жителі, які мають інвалідність першої, другої групи. Самотні люди поважного віку 60+ з документами, що це підтверджують.
Наразі ми реєструємо людей старше 60 років, а також людей з інвалідністю першої, другої групи, як мешканців Полтавської міської територіальної громади, а також ВПО, які заключать декларацію з сімейним лікарем нашого медичного центру «Здорова родина».
Окрім цих документів, претендента на ліки має бути заключена декларація із сімейним лікарем медичного центру «Здорова родина». Реєстрація на одержання медпрепаратів розпочалася 2 тижні тому. За цей час їх отримало 20 охочих, говорять фахівці.
Якщо пацієнт мав раніше заключену декларацію, то процес перезаключення займає близько 10 хвилин максимум. Для цього потрібно мати паспорт, код та телефон, на який прийде код для верифікації. Якщо ж раніше людина не мала заключених декларацій або хоче, наприклад, змінити номер телефону, за яким буде зареєстрована в лікаря, то цей процес може зайняти від одного дня до тижня.
Отримати набори з ліками можна буде ще упродовж 2-3 тижнів.